Перевіримо, чи дарма ви ходили до школи. Який континент не має постійного населення? Відповідь: Антарктида. Скільки хвилин у одній добі? У добі 1440 хвилин. Яка мова має найбільше носіїв у світі? Мандаринська мова має найбільше носіїв. Який єдиний метал рідкий при кімнатній температурі? Відповідь: ртуть. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Туркменістану. А яка столиця цієї країни? Столиця Туркменістану – це Ашгабад. Яке людське почуття найшвидше передається? Якщо знаєш відповідь, то поділися нею зі всіма в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.